Toyota, вона і в Африці Toyota. Чули таке? А у нас з'явилась свіжа Corolla дванадцятого року з економним один і три на механіці. Має всього один косметичний підкрас, по гарній ціні та ще й можна придбати в розстрочку. Повністю обслугована хазяйська автівка, затонована, рівненька, на гарній літній гумі та на легкосплавах. Дійсно дуже комфортна автівка в використанні. Можете самі в цьому переконатись, запрошуємо на тест-драйв. І давайте глянемо, що всередині. Склопідйомники є, гарний охайний салон. У кого є така автівка, напишіть в коментарях, як вам. Механіка, підігрів сидінь, кондиціонер та вже сучасне медіа з навігацією та блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Багажник, до речі, місткий на чотириста п'ятдесят літрів. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це Toyota Corolla як для себе, і це твоє авто.